Роботи по балкону завершено, приймайте. Наразі вже робимо демонтаж. Зараз балкон у доволі жахливому стані, дуже квола плита, зараз я вам все покажу, а перила вони взагалі екстремально знялись усі майже разом, бо не тримались зовсім не за стіни, не за балконну плиту. Що, друзі, дивіться, зовсім хвора плита, зовсім хвора. Але виправимо, нічого страшного, головне почати. Як і на Стромцова будемо робити класичні перила, щоб вони мало чим відрізнялися від оригінальних, але тут не буде даху, на відміну від Стромцова. Ну, звичайно, покладемо керамограніт і ще буде дерев'яний поручень, такий красивенький зверху. Робота по вулиці Робочій триває. Ось так наразі виглядає проміжний результат. Ходімо роздивлятись. Як бачите, вже є у нас зроблені нові металеві перила. Два дні монтажу вже пройшло, сьогодні третій. Ну, наразі е, перила погрунтовані та пофарбовані. Одразу хотів вам показати, що це ґрунт такий сіренький і фарба гумова. Вона буде використовуватись довгий час на відкритому просторі, тому дуже важливо, щоб вона була якісною. І це одне з найкращих рішень для такого типу перил. Щодо самої плити, як бачите, ну, кріплення зробити на краю зовсім не мали змоги, тому перенесли його по центру, поставили. Зараз підливаємо суміш клеєву разом із цементною і будемо вкладати вже керамограніт. Керамограніт ще має вистоятись, все має висохнути, тому будемо робити паузу на вихідні і вже з понеділка можна буде приступати до закінчення. Вже можна підводити фінальну стрічку, отже, давайте роздивлятися, що зроблено. Завдання було зробити відкритий балкон в сучасному модерновому стилі, не в класиці, а максимально наближений до того варіанту, який був е, по заводу, так би мовити. Е, Тож ми зробили, перш за все, демонтаж і нові металеві перила. Е, Як ви бачили, зовсім не було там на що їх опирати, але зробили основу під ці перила трошки глибше на плиту, тому зараз вони тримаються міцно і е, надійно, можна за це не переживати. Як на мене, це виглядає акуратно, Та не вирізняється. Тут вон театр навпроти, такий затишний дворик. Тобто все це виглядає, як на мене, скомпоновано між собою. Щоб приємно було виходити влітку і торкатися перил, ми поставили зверху такий поручень дерев'яний. Він зроблений із ясеню. Дивились на варіанти із твердих сортів дерева. Був на розгляді також дуб, але ясень виглядає краще. Такий світленький, ну і він буде, він покритий, звичайно, шлаком і буде стояти з твердої породи доволі довго. На підлозі керамограніт, також ним зроблений цей поріжок, піднятий на рівень балконної двері, ну, щоб тут найменше було затікань, він також зроблений під кутом. Також є відмостка, яка буде захищати цю зону вузлову, щоб на неї не протікала водичка і не затікала на перший, тобто на другий поверх, ми зараз на третьому. Також замінили підвіконня, також вивели на цю стіну розетку. В принципі, на цьому все. Вся робота по часу зайняла чотири дні. Разом із демонтажем, разом із сварочними роботами, разом із укладанням керамограніту і встановленням ось цього заказного поручня. Він робився під замовлення, його зрощували під цей розмір три тисячі двісті міліметрів. Я вважаю, що це доволі прийнятний термін і доволі швидко, тому передаю вітання майстру Андрію. Андрію, як завжди, ти <clears throat> красень. Дякую, друзі, що подивились цей огляд. Відкриті балкони, вони мають право також на існування, як на мене, особливо на таких фасадах, які виходять на червоні лінії нашого міста. Тому обов'язково потрібно приділяти увагу і таким балконам також. Ну і, звичайно, величезна подяка Збройним силам, нашим героям, які допомагають країні жити нормальним життям, робити ремонти, замислюватись над ними трошки далі, аніж один день вперед думати про своє життя. Дякую вам, що ви даєте нам надію. Віримо в вас і віримо в перемогу України. Дякую, друзі, за ваш час. Дякую, що подивились. На все добре.